Ми проходимо в цьому житті якісь випробування. І як би змінилось твоє життя, якщо б в твоєму житті трапилось те, що трапилось уже з багатьма людьми в Україні. Загибли твої близькі, діти, родичі, жінка. Втратив би ти домівку, залишився б сам. Чи змінилося б твоє життя? З однієї сторони, ти б вже змушений був щось змінювати. Змушений. Чому люди не змінюють своє життя саме, самі? Чому люди самостійно не змінюють своє життя на краще? Чому потрібно, щоб пройти якусь, якусь дурню? Я розумію, є випробування. У мене вчора було випробування у моєї доньки. Вона поділилася своїми негарними новинами. Ми заспокоїли, потім помолились. Ну, ми дуже коротко помолились, там, настановили. І, і, і ви знаєте, воно все, все, нічого з того, що повинно було, планувалося, ну так, як воно казали, нічого не сталося, все було, все стало добре. Але перспективи нам зовсім не було. Ніяких гарних. Я попросив, щоб Бог явив милість, щоб вона побачила Божу ласку. І я сам бачу цю ласку. І дуже мені сподобалось. Але чи побачиться моя дитина, моя дочка, цю ласку? Надіюсь, що вона побачить. І їй не треба буде тикати лицем в це. І багато випробувань, які, якісь змін людям треба робити, але не хотять. Але прилаштовуються до цього життя, але п'ють із цих, е, із цих джерел, які не Божі. І Бог допускає якісь такі страждання, що люди повинні щось міняти. Деякі вже не ходять своїми ногами на візках, деякі втратили навіть свідомість, деякі трошки зачепило, комусь треба більше, комусь менше. А Бог каже, навіщо тобі бути як оте кінь, який не... Кінь, який не... Ну, треба йому узду одягати, навіщо тобі? Шпори в боки, навіщо тобі? Щоб бути послу, ну, слухняним конем, щоб ти просто був, тебе, ну, тобі було все добре, навіщо тобі? Навіщо тобі треба бити? Ізраїлю казав, скільки вас ще можна бити, живого місця вже немає.
Сука, в нас тут крадуть, нас обманюють. А, а причина цієї корупції, ви що не бачите? Церковна, церковна, священники. Це звідки стоїть ціль, втративши силу. Таких людей, Бог каже, викидують на попрання, на, на топтання людьми. Таких людей ви будете викинуті на топтання людьми. Оці свояки, оце все, що починається, оця гіркота, що тут виросла, оці плоди, оце все, що допускає Бог, щоб ми подивилися, перш ніж... Ти ж розумієш, ти перш ніж себе наказати, ти, щоб ти побачиш, що це трапляється з іншими. Чи хочеш ти цього? Хочеш ти цього? Отримаєш. Ти вже бачиш, воно вже приходить ближче, ближче, ближче. Але ти не змінюєшся, ти не хочеш мінятися, ти не хочеш цього бачити. Ми хочемо бачити, ми себе обманюємо, хочемо бачити добре, закрили очі, кричимо великі, довгі, гучні пісні, танці, костюми, безкінечні якісь міроприємства. Ми заболтаємо Бога, замолимо Його. Ти не хочеш слухати, ти не хочеш бачити. Воно наближається. У всіх. <laughs> Це там вчора ефір, вся, вся Росія молиться за свого президента, щоб йому було добре, він не втратив розум. А він вже втратив розум. І ви втратите теж, вже втратили цей розум, бо ви таке робите. І не тільки розум, втратите все. Все. Все втратите. На кого ви лєте воду? Кому ви служите? Для чого? Кому ви? Ворогам? Ворогам кормите, одіваєте ворогів, а своїх б'єте і знищуєте, своїх божих людей, які кажуть правду, знищите і виганяєте, то будете мати честь таку ж саму, як і ваші вороги. Одну участь в одному місці. Так, це є, поки воно ще там гудить десь, грім, ховайся, роби щось. При, приймай міри, бо воно тебе нас дотягнеться і до тебе. І нікуди ти не дінешся. І як це можна себе обдурювати, інших? Дивишся, що твориться. Чим більше війни, тим більше горя. Якби люди, ці чиновники, втратили своїх близьких, чи виділяли б вони гроші на тротуари, чи виділяли б вони гроші на кіно? Я прочитав сьогодні в Фейсбуці. Чи ти виділяв би, сволота ти, міністр ти оборони? Твої всі рідні за кордоном, ти купив вілли і маєтки. Ти мільярдер став, сволота ти, нема твоїх рідних там, на, напередку ніхто не загиблий. І ви такі морди повід'їдались, посміхаєтесь, сволота ви. Будете в пеклі скреготати зубами, як Біблія написала, багаті, ви скопили собі на останній день. Але цим не скористаєтесь. Так як Янукович строїв, строїв собі маєток в Межигір'ї, цим не скористався. Там зараз інші Я там був один раз, дивився на то все. Він будував для себе, думав, що він там буде все весь час жити. Ви все будуєте для кого? Будуєте, будуєте. Є багато сімей, які втратили житло, будуть там жити у ваших кімнатах. А ви будете лишати просто як звірі, як звірі незаховані. Смердіти ви будете вічно і скрежетати зубами вічно. Ваша участь така, як казав Бог, озеро огнене вас чекає. Таке озеро вогню, сіре, черві, які вас будуть жерти, і не вмрете, і буде ваша, ваша черга там. Ви забираєте яйця по сімнадцять, яблуків по п'ятдесят і все інше. І за патрони в три рази переплачуєте, щоб собі дві частини покласти в карман. Оця кров, кров, вона на вас. На командири, що ви безглузді. Це ви, ви розумієте, ви, ви відносите до солдат як для своїх синів. Ви своїх синів би так посилали в жопу. Ви б посилали їх отуди. Ви б це так робили, кормили б всі гімном. Оце ви б забезпечували б своїх так дітей. Ні. Самі ви пузяки від'їли, їздите на джипах. У вас там все є. Коли це кінчиться? Ви на що уповаєте? На гроші? На зв'язки? Зв'язки дуже будуть тісні. Пов'яжуть вас і викинуть в тьму. Там будете скрежетати зубами. Там буде вам ніхто не подасть ваші губи омочити, ні каплі води. Ваше просто нещастя, ваше імення будь прокляті, вони вже прокляті. Резніков проклятий. Це ім'я вже прокляте. Прокляте. Воно відоме, але воно прокляте, так як і Путіна. Путін, Резніков, Зеленський. Ваші імена в, одну, в одній строкі там, в одному, в одній книжці записані. Якщо не покаєтесь, просто будете прокляті. Назавжди, назавжди. І хто це підтримує, тож будете прокляті. Кожен повинен виконувати свої обов'язки на тому місці, забезпечувати. Люди воюють за свої гроші, купляють свій, собі одяг, амуніцію всю. На це виходять гроші, ложать собі в карман. Ви обікрали. Розумієш? Це така страшна, це така страшна річ. Ми всьому, всьому мовчимо. Ти мовчиш? Ти теж винний. Як від цього відмазатися? Я теж винний. Я тут фейсбучний диванний експерт, диванний пророк. Да? Я теж такий же. Кричу, але я кричу. Почни хоч кричати до Бога. Погано, коли Ізраїль сидить в рабстві, їсть ці огірки Мовчить, стерпівся і чекає чогось. І тридцять років перетерпів. І Бог дивується, і ніхто не возвисить свій голос, і ніхто не скаже за правду, і нікому це. Вже всі звикли, моя хата з краю. Якось там буде, якось там буде. Ну так живіть. І ті ж самі люди вивели їх, вони вивели їх, але вони згинули в пустелі. Не дійшли вони до землі. Навіть не захотіли, бо їм страшно. Вони просто пов'язані страхом. Вийди, боюсь вийти, пішов, боюсь прийти. І ти зв'язаний страхами, боюсь, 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 боюсь слово правди сказати. Просто сказати правду для себе, просто вголос Богу. Богу помолитися, правду сказати, ти сиш, сука. На що ти маш розраховуєш? Куди ти дивишся? Зайде до тебе, будеш хоронити своїх дочок, синів? Тоді будеш кричати. А може і тоді не будеш? Ага, будеш казати, за все треба вдячним бути. І все, морду кирпичом і будеш благодарити Бога. Не будеш правду казати, будеш лицемірити, ні вона не болить. За все будемо благодарити. За все. За все. Подивився, став лайк, поділився ефіром з іншими. Воно кожного, кожний, кожного зачепить. Дуже зачепить. А я сказав би, краще самому. Краще раніше, ніж потім. Якщо люди без розуміння, як отой багатий. Жив, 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 а тут помер. О, в нього було шикардос до кінця його життя, його не кас-, не касалася біда. Жив в шоколаді, тут бум, помер і пішов в пекло. Та тут краще постраждати. Тут задумайся, навіщо тобі страждати? Ти хоч почни думати, що ти не безкінечний, ти помреш, тобі буде суд. Почни думати зараз. Не хочеш думати? Ну, співай пісні. Да, давай. Задери свою юбку, трахайся со всіми. Нічого тобі не буде. Думай, думай, да. Згоджуйся на все. Да, за все дякуй, всім давай. Да, да, да. Не цей, не, не, не говори правду. Да, ти проживеш. Бо ж як, як ото по-українськи слово оставлене. Оставлене. Залишений ти залишишся. Але ти зрозумієш, за тобою ніхто не прийде. Помреш, за тобою з неба ніхто не прийде. За тобою прийдуть знизу. Заберуть тебе. І все.
Коли вже будете казати правду один одному, льстити це безкінечні очікування? Гімну треба казати, ти гімно, ти смердиш. А хто каже правду, ти молодець. Треба вже ставити лайки там, де треба ставити лайки. І там, де дізлайки, там дізлайки треба ставити. Не, не треба вже це, усю дурну це спесь, це чекати від гімна, коли воно стане добром. Ну чекай. Це рішення людини. Ти, ти може вже залишений, тобі байдуже, що я кажу, ти може вже залишений, але тебе зовсім не чіпляє. Це було останнє попередження, мабуть, таке в твоєму житті. Але ти ці, цю розмову колись, тобі прийде на, на пам'ять колись. На ця розмова, ці слова. Все.